Зранку провів дві операції і одразу після них ветеринарний лікар Артур Шабліян із Горішніх Плавнів перевіряє стан пернатої пацієнтки, яку прооперував напередодні. Дика птаха, як і годиться, із діями свого рятівника не погоджується, а тому принагідно щипає його дзьобом, а також боязливо і загрозливо шипить. Щоб лебідка заспокоїлася, проведено нехитрі маніпуляції, і лікар вже знімає пов'язку з лапи, на якій днем раніше виконав хірургічне втручання. Зовні нижня кінцівка птаха має значно кращий вигляд, ніж учора, зазначає фахівець. Принаймні процес гниття поки вдалося зупинити. Нині пацієнтка отримує три види антибіотиків, їй доводиться терпіти болючі уколи. І це задля того, щоб уберегти її від ампутації лапи. Лебідка з роздробленою кінцівкою потрапила до ветлікарні Горішніх Плавнів із сусіднього міста.
До нас звернулись небайдужі мешканці міста Кременчука з приводу того, що молода лебідонька бігала по городу, травмована, зі значними ушкодженнями кінцівки, літала там з одного місця на друге. Її там довго намагалися спіймати, спіймали, повозили по лікарням Кременчука, але ж ніде допомоги не знайшли. Всі там сміялись, казали, та викиньте її там в болото, нехай плаває, типу, що ви дурня, дурницями займаєтесь. Але ж пташку небайдужі люди доставили до нас у ветеринарну лікарню. При обстеженні було виявлено значне ураження кінцівки. Там, ну, як сказати, там два пальця з трьох, оця ласта сама повністю роздроблені.
Рана мала жахливий вигляд, пригадує лікар. У ній навіть встигли завестися комахи. Де перната отримала такого виду травму, фахівцю складно уявити. Адже за характером пошкоджень виглядає, ніби на кінцівку кілька разів щось впало або у неї кидали величезне, розміром із цеглу каміння. Птаха потребувала термінової допомоги.
Вчора робили операцію, винімали звідти фрагменти кісток, тому що, ну, скажімо, відновленню ті два пальця повністю не підлягають. Наразі боремось, скажімо, за те, щоб просто врятувати кінцівку, нехай вона там буде якась кривенька пацей, але щоб пташка могла користуватися. Один палець, самий крайній з цих пальців, ну, цілий, але ж крайні фаланги теж повністю зруйновані, теж повністю з когтями були видалені. І тут, зараз, скажімо так, прогнози дуже обережно треба ще робити, тому що, ну, день-два зараз буде наразі видно, що далі буде з тією кінцівкою.
За умови ампутації лапки пташка зможе триматися на воді та вільно плавати. Проте на суходолі у неї виникатимуть складнощі з пересуванням. Їй знову знадобиться допомога людини.
Якщо не цей, нічого не вийде врятувати, ну тоді вже будемо щось, скажімо так, думати з приводу навіть е, протеза. У нас колеги от в Харкові нещодавно качці поставили, скажімо, цю теж ласту, надрукували на три де принтері сам по, по цей протезик, встановили, і якби воно нормально відбувається. Ну, це так, Дуже рано насчет цього ще думати. Зараз питаємося врятувати саму цю лапочку.
Уся необхідна допомога лебідці надається. На відновлення пташці знадобиться не менше двох місяців. Отже, зиму перната проведе під опікою людини. Лікар вдячний громадянам, які не залишили лебідку в біді та доправили її у ветлікарню Горішніх Плавнів. У дикій природі вона не мала б шансів на життя, адже відбулося б зараження крові і пташка загинула. Про інших граційних пернатих красенів, якими опікується Артур Шабліян, ми розповімо у наступних інформаційних випусках.